Ну ось вам ще новинка. Борги українців за комунальні послуги перевалили за двісті мільярдів гривень. Комунальні підприємства ідуть в наступ, вимагають розрахунків за послуги, звертаються до суду і після нього злісним неплательникам блокують рахунки в банках. І стосується це навіть українців, які покинули своє житло і виїхали з України під час повномасштабного вторгнення.
Ну і дехто з депутатів Верховної Ради вже зараз заявляє, лише одним арештом рахунків тут не обійтися. Після війни через борги за комунальні послуги в Україні може дійти і до вилучення житла. Чому накопичені борги обертаються санкціями навіть за тисячі кілометрів відомо, хто найбільше не платить за комуналку і про які суми йде мова. Про все це дізнавалися наші журналісти.
Санкції за борги. Українцям, які виїхали за кордон, блокують картки за несплату комунальних послуг вдома.
Ніхто за вас платити не буде. Так чи інакше прийдеться платити. Цим треба е, рішуче боротися. Тим паче, що механізми є, і нема тут чого церемонитись.
Тож тим, хто не платить за комірне, пряма дорога в суд. Лише торік в Україні зареєстрували близько трьохсот тисяч справ про стягнення боргів за комунальні послуги. Це третина від усіх позовів у судах.
Звертались клієнти, які перебувають і в Польщі, і в Німеччині, і навіть в Сполучених Штатах Америки. Тому, в принципі, дистанційне вирішення даної ситуації, воно можливе, але ви повинні мати законного представника на території України.
Українці, які зараз тимчасово не проживають у власних домівках, можуть подати заяву до комунальних компаній та обмежити надання послуг. Йдеться про світло, газ, водопостачання та вивіз сміття. Нарахування в такому разі не відбуватиметься. Виключення – центральне опалення. Технічно його подачу взимку припинити неможливо.
Якщо людина не споживає гарячу воду, да, нарахування не відбувається, але м, е, факт відсутності, наприклад, споживача послуг в квартирі, яка опалюється, не звільняє від оплати за е, послуги з постачання теплової енергії.
Лише в Києві за тепло та гарячу воду споживачі завинили близько семи мільярдів гривень. В Київтеплоенерго скаржаться, через неплатників несуть величезні збитки.
Від того, що люди не платять, страждають е, решта. Лише сто п'ятдесят тисяч боржників створюють сімдесят відсотків заборгованості за тепло і гарячу воду.
Всіх боржників комунальні підприємства тримають на контролі. Санкції застосовують до тих, чиї борги вже перевалили за сто тисяч гривень. І, як правило, кажуть експерти, це власники елітної нерухомості.
Дуже складно накопичити сто-сто п'ятдесят тисяч гривень заборгованості за постачання теплової енергії по, умовно кажучи, хрущовці площею тридцять шість квадратних метрів. Тому, якщо ми говоримо про м, е, такі захмарні суми заборгованості, це в будь-якому випадку квартири, які мають площу сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, триста квадратних метрів.
Комунальні підприємства діють лагідно. Спочатку нагадують про накопичення боргів, пропонують абоненту укласти договір про поетапне погашення. І якщо боржник зрештою ігнорує ці пропозиції, комунальники звертаються до суду.
І якщо є комунікація, є якийсь зворотній зв'язок, то навіть якщо у боржника є сто тисяч гривень заборгованості, але є можливість врегулювати її в досудовому порядку, ми її врегулюємо в досудовому порядку. Тому що якщо є можливість не звертатися до суду, повірте, ми не будемо звертатися до суду.
Вирішити питання з боргами на досудовому етапі вигідніше, ніж після рішення суду, кажуть юристи. Бо потім, крім сплати суми боргу, нарахують ще й пеню.
Якщо у вас борг тридцять тисяч гривень, пеня буде становити близько шістсот гривень, ну десь за півроку. Виконавчий збір три тисячі гривень, судовий збір дві тисячі шістсот. Разом майже тридцять шість тисяч двісті гривень.
Суд ухвалює рішення. Далі боржником займається виконавча служба. Українські банки виконують їхню постанову і накладають арешт на рахунки неплатників. І розблокування їх відбувається лише після повної сплати заборгованості.